Гетьманщина та страх Російської імперії. У Софії Київській відкрили виставку, присвячену останньому гетьману Кирилу Розумовському. Сюди звезли 37 унікальних експонатів з фондів українських музеїв. Універсал з його особистим підписом та печаткою війська Запорізького, ікони, булаву. Зокрема, вперше у Софії виставлено портрет гетьмана у повний зріст в час його активної політичної діяльності, написаний Наталією Павлусенко на замовлення нацзаповідника «Гетьманська столиця». Кирило Розумовський став гетьманом у 22 роки. Його кар'єрний злет пов'язують із його братом Олексієм, талановитим співаком, який був фаворитом цариці Єлизавети. Вони нібито навіть таємно одружилися. Олексій підтримував кар'єру молодшого брата Кирила, а коли Кирило став гетьманом, то почав докладати зусиль до розбудови автономії Гетьманщини. Без погодження з Петербургом він призначав полковників, сприяв забороні поширювати на українців кріпацтво, роздавав у володіння козацькій старшині сотенні містечка із вільним населенням, здійснював адміністративну та судову реформи. Інститут гетьманства зруйнувала наступна російська цариця Катерина. На відкритті виставки, присвяченій Кирилу Розумовському, були присутні і нащадки родини Розумовських. Григорій Фабрік зачитав лист від родини, де висловив підтримку Україні і сказав, що пишається мати такого пращура, як український гетьман.
I'm happy.
Я дуже радий і вдячний, що так багато людей сьогодні прийшли на цей захід. Історія – це дуже важливо. Я знаю, що її теж намагаються вкрасти, але всім зрозуміло, що Україна має бути вільна. Це подарує спокій та волю як вам, так і Європі. Я і мої родичі, ми репрезентуємо прізвище Розумовського, які живуть в Швейцарії, Франції, Великій Британії і щасливі від цього.